Психологи-першокурсники вітають викладацький склад Хмельницького національного університету із професійним святом – Днем Учителя. Ми цінуємо вашу нелегку працю і хочемо препіднести вам свої найщиріші побажання.
Професія викладача поєднує в собі мудрість та молодість душі. Вашу працю складно оцінити, їй просто немає ціни.
Ми помічаємо, як старанно ви готуєтесь до проведення наших лекцій, як скрупульозно обираєте матеріал і як розважливо намагаєтесь нам його донести.
Ми відчували це ще на першому тижні навчання. Практика була надзвичайно насиченою та наповнена сповна інформацією.
Дійсно, адже ви підносили нам матеріал з максимальною сучасністю та користю для нашого повсякдення, чим і вмотивовували нас до подальшого навчання.
Завдяки вашій нелегкій праці ми маємо з кого брати приклад у шляху до професіоналізму.
Викладацький колектив – це освічені й досвідчені люди, які постійно розвиваються та самовдосконалюються.
Окрім того, викладачі ХНУ розуміють, що теплі стосунки між ними і студентами забезпечать комфортне студентське життя і взаємовідносини.
Дякуємо вам за виявлену чуйність. Ми завжди можемо розраховувати на допомогу з вашого боку, навіть якщо це не стосується викладацької діяльності.
Те тепло, яке ви віддаєте нам, буде повернено, адже студенти захоплюються викладачами і прагнуть бути такими ж.
Ми вдячні вам за ті можливості, які ви даєте нам. Отож усі хочемо побажати наснаги, терпіння, чого ж саме бажає викладач.
Вітаємо!